Що нового можна запропонувати? Скажіть, будь ласка, двічі по два, з вашої точки зору, як? Чотири. З моєї точки зору теж. Не треба пропонувати нове, треба пропонувати правильне. Розумієте? І, на жаль, правильного у нас зараз в управлінні містом дуже мало, тому що ті, хто керують містом, на сьогоднішній день розглядають Київ як місце для заробітку, з їхньої точки зору заробітку. А по-людськи можна це сказати, що люди просто використовують службове становище для особистого збагачення. Тому що якщо я, наприклад, відмовився йти на посаду міністра АПК для того, щоб люди, не дай Боже, не подумали, що я хочу використати, враховуючи, що я працював в аграрному бізнесі, цю посаду для особистого збагачення, то у нас зараз керують Києвом забудовники. Просте питання. Що забудовники можуть запропонувати Києву? Будувати, будувати і будувати. А як ви кажете, що нове, от нове зараз ви почуєте. Я вважаю, що нам необхідно, просто необхідно заборонити на сьогоднішній день видачу дозволів для ведення комерційного житлового будівництва. Підкреслюю, комерційного житлового. Тому що у нас практично, крім зелених зон, нічого не залишило. Найприбутковіший бізнес – це комерційне житлове будівництво, зрозуміло. Але ви розумієте, в чому є проблема? Жителів в Києві дуже багато. Квартир набудовано дуже багато. І величезна кількість стоїть пустих, непроданих. Але жити людям в Києві незручно. І ми пропонуємо, і будемо пропонувати, я буду на цьому наполягати, що люди, які хочуть заробляти на будівництві, нема питань. Будь ласка, але будуй дитячий садок, приватний, нема питань. Але будуй паркінг, підземний або багатоповерховий, але будуй розв'язки. Тобто ми зараз повинні зробити наше місто комфортним, зручним для проживання, для киян. От що важливо. Ми не повинні, влада Києва не повинна розглядати Київ як місце, де заробляють. Влада Києва повинна розглядати Київ як місто, в якому вона живе. Розумієте, всі ці люди, які керують Києвом, вони, я так розумію, жити в Києві не збираються. Дуже у багатьох людей сім'ї живуть за кордоном. Я живу тут. Моя мама тут похована, мій батько тут похований. Тут живуть мої діти. Я хочу жити в хорошому, комфортному, зручному місці. І я буду все для цього зробити, тому що я буду це робити і для киян, і для себе, бо я є теж киянин. А вибачте за слово, кияни не лохи. Не лохи. Це об'єктивно еліта України. Подобається це комусь чи не подобається, це жителі столиці. В столицю завжди з'їжджалися найкраще. Авантюристи з'їжджалися, з'їжджалися люди, які хотіли себе реалізувати, але це були найбільш активні люди. І, звичайно, у них найбільш високі вимоги до рівня свого життя. І наше завдання – ці вимоги задовольнити. І знаєте, що важливо для нас, для свободівців, що ми знаємо, що робити, ми знаємо, як робити. І я повторюся, вже не раз і казав, і нам для цього не потрібно додаткових коштів, тому що Знаєте, дуже багато рятівників приходять, які кажуть, ми вам тут побудуємо місто сад, дайте нам 9 мільярдів або 15, залежно від апетитів. Ми кажемо, жодної копійки додаткової з бюджету ми брати не збираємося, не потрібно. Ми кажемо, що нам не потрібно додаткових законів, на що постійно жаліється нинішня влада, що от ми би зробили би, якби б отам би не зробили.